27 липня був вибух. Я був в цей момент в Донецькій 15-й лікарні. Підбігли ДНРівці, які були на Донецьку в госпіталі, і сказали: "Га, ваші там пацани, короче, по вашим же ж бабахнули. Американская ракета там какая-то". Думаю, чекай. Півгодини тому це сталося. Ти тут зараз стоїш, експерт, який в Оленівці навіть і не був, і вже мені розказуєш. Ну, я розумію, що, може, тобі передзвонили, сказали і так далі. Там які, я прекрасно розумію, що експертиза, це ж треба уламки збирати, фахівців там і так далі. І цей. От. Все 100% і все. От, і нам трьохсотих почали привозити з Оленівки. <clears throat> Всі азовці. Всі. Туди завезли тільки азовців. Я не знаю, скільки їх людей було там по різним відомостям. Ну, це називається на Слон ФМ. Хтось сказав, хтось почув, хтось там так далі. Спорчений телефон. От, хтось видумав історію. І всьому вірити не можна. Але сказали, що їх було десь 200 чоловік, був вибух. Ну, відповідно, там люди загинули, там хтось трьохсоті, хтось цей. І всі говорили з живих, ті, що були на 15-й лікарні. Міша каже, не було чути ні виходу, ні було ні чути ні приходу зверху. Вибух був всередині. Тобто вони заложили вибухівку, занесли туди ліжка, завели людей. Бо мав бути 30-го, наскільки я знаю, 30 липня мав бути обмін, другий етап. Перший етап це ампутованих поміняли 29 червня. І 30-го мав бути другий етап. 27-го, хоп, така от штука. Я так зрозумів, це було зроблено для того, щоб зірвати обмін. А причину, яку вони пояснили і нам говорили і так далі, это ваши ж, ну як вони кажуть, это ваши ж по вашим вистрілили. Я кажу, добре. А зміст який? Та, ну, беремо кримінальний кодекс і так далі, є мотив. Якщо ти вчиняєш злочин, є мотив. Хтось просто захотів, в нього з кришею не в порядку, хтось захотів обагатитися і так далі. Тут який мотив? Який? А потому что они слишком много знают там о преступлениях Зеленского, о ваших і туди-сюди. Я кажу, чому тоді знищили не всіх? Ну як там, виборочно 57 чоловік, саме їх туди положили і знали, що саме вони іменно загинуть. А ви що думаєте, що ті люди між собою не спілкувалися? Чи там, чи це, ну, що за бред? Але рашка-парашка.